Оце ось теж штука за 1,5 ляма гривень, яка пострічала дерево, мабуть, або землю, не знаю. Що саме печальне, що щоб поміняти оце маленьке кріплення, треба поміняти пів дрона. І виходить, то самі галімі.
Руслан, майстер з ремонту дронів, демонструє трофейний російський безпілотник DJI Matrice. Його Руслану надіслали бійці відремонтувати. Чоловік не показує власне обличчя з міркувань безпеки, а от колекцію дронів погодився продемонструвати. Деякі з них підуть на запчастини, інші, каже Руслан, полагодить для фронту.
Ось остання коробочка дронів. Навіть в такому стані з дрона ще можна щось витягнути.
Пошкоджені безпілотники, що надсилають військові, Руслан ремонтує безоплатно.
Роблю ж по принципу, присилаю дрона, я дивлюсь, що з ним не так. Якщо можна щось восстановити, восстанавливаю. Якщо ж ні, кажу, скільки це коштує, тобто чисто вартість запчастини з доставкою. А за роботу или щось на розборку ненужного, или хавчик. І приписочку завжди. Тушонка, сухпайки рулять.
Нині в квартирі у Руслана близько півсотні різних дронів – від найпростіших FPV до більш дороговартісних моделей.
Оце трошки подорожча штука. Це якраз 30, чисто 30-й матрас. Його пробили пулею і насквозь пройшло, тут датчики накрились.
Приблизна вартість дронового обладнання, що знаходиться нині у Руслана, понад 2 мільйони гривень. Пакунки з безпілотниками та запчастинами до них скрізь по квартирі.
І воно должно після цього робити. Це щас небагато. Бувало так, що оці всі проходи, де ми йшли, все повністю в коробках. На прошивку, на ремонт, на прошивку, на ремонт. Там взагалі паковано то дронів стоїть штук 20, мабуть, мавіків третіх різних. Це під восстановку, під відновлення напередок. Поїдуть, чуваки йдуть в наступлення, проїбують свої дрони, а потім йдуть обратно, собирають ті, що на полу валяються. Чи свої, чужі, без різниці. Я їх потім ремонтую і відправляю обратно.
Працює майже без вихідних, ділиться Руслан. Вдень ремонтує техніку в майстерні, після роботи ж береться лагодити безпілотники для Збройних сил.
По суті, в мене життя – це робота, дрони, трошки сон.
Руслан згадує, з лютого 2022-го хотів хоч якось допомогти військовим. Спочатку за ремонтом зверталися 2-3 рази на місяць. Потім, згадує, спрацювало сарафанне радіо.
Пішло-поїхало, потім вийшла 1001 прошивка, і дрони поперли пачками. О! А це більша часть 1001 прошивка. Вони приїжджають пачками, мене вже чуваки на пошті стали ненавидіть.
Ремонтує Руслан і російські БПЛА. З ними варто бути особливо обережним, каже майстер.
А це трофейний російський дрон.
Я його ще не вскривав, її не запускаю без вскриття, тому що я не знаю, що там може бути всередині. Ось в цьому місці вирізаний шматок пластика всередині, стоїть патрон, стоїть акумулятор і виведені два контакти сюди. Тобто, в случае, якщо витягують флешку, я так поняв, то він просто взривається. Тобто можна поки не уб'є, но покалічить. І такі подарки від русських.
Найчастіше дрони ламаються через недосвідченість оператора, розповідає Руслан, але є й стандартні для них пошкодження.
Після удара, в основному, бо камера висить отут, це <clears throat> для приміру. Не звідси, звісно, камера висить десь отак. І після удара, то есть вона ж тяжола, дрон падає, воно виламує. Може рвати повністю шлейф, як в даному случаї, рвати цю рогатку, ламати цю часть. Це саме розпространене. Я сильно надіюсь, що він не захоче улітати додому.
Безпілотники, говорить Руслан, ремонтуватиме й надалі, поки в цьому є потреба для українських бійців.
Я на параплані.
Діана Крахматова, Сергій Коваль та Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.